Хіба може один випадковий напій, один необдуманий погляд, одна мить забуття зруйнувати те, що будувалося роками? Марія знала відповідь. Вона стояла в кутку розкішного банкетного залу, вбрана у своє єдине пристойне вбрання, темно-синю сукню з трохи полинялим атласом, і відчувала, як підґрунтя її життя тріскається, наче тонкий лід під важкими ковзанами. Весілля сина. День, який мав стати піком її самовідданості, виправданням усіх ночей без сну, всіх літніх злиднів, виявився її Голгофою. Все навколо велося блиском і достатком, кришталеві люстри відкидали тисячі веселок на стола із білою скатертиною, на яких вишивалися рожевим шовком імена гостей. Запах дорогих парфумів, запеченого лосося і кави змішувався в приголомшливий коктейль. Гомін голосів, сміх, дзвін келихів – все це було чужим, майже ворожим. Вона, Марія Іванівна, була тут чужою, зечкою. Слово, яке щойно вилетіло з уст її власного сина, досі горіло у вухах, як розпечений залізний прут. Це сталося годину тому. Андрій, її хлопчик, з очима повними колишньої ніжності, тепер розкутий і червоний від шампанського, підвів до неї наречену – Олену, і її батьків. Батько Олени, Віктор Петрович, людина з тілесною впевненістю та дорогим годинником на зап'ясті, оглянув Марію з ніг до голови, і його погляд на мить затримався на її скромних зношених туфлях. «Мамо, знайомся, це батько Олени Віктор Петрович і мама Ірина Сергіївна», – сказав Андрій, і в його голосі промайнуло несміливе прохання. Марія простягнула руку. «Дуже приємно». Віктор Петрович ледь торкнувся її пальців. «Так, Маріє, вибачте, як по батькові?» «Іванівна», – тихо відповіла вона. «Ага, Іванівна». Він кинув оком на сина. «Андрію, а де ж твій тато? Чому не бачимо героя батька?» Андрій занервував. Він завжди нервував, коли справа доходила до минулого. Тата немає. Мама сама мене виростила. Віктор Петрович підійняв брови, і в його очах промайнуло щось холодне, зневажливе. Однодітка. Ну, буває. Важко, мабуть, самій. І ким працюєте, Марія Іванівно? Я швачка у ательє, сказала вона, гордо піднімаючи підбороддя, хоча серце нило від болю. Віктор Петрович усміхнувся, але ця усмішка не сягала очей. Швачка. Шановна. Ну що ж, кожен на своєму місці. І тут Андрій, прагнучи, мабуть, згладити напругу, бовтнув те саме. Він обійняв Віктора Петровича за плече і сказав з натягнутим сміхом: «Да не переймайся, теще. Моя мама – боєць. Всіляке бачила. Звикла бути, ну, знаєте, безхатком». Тиша. Невеличка, але густа.
Марія відчула, як земля пливла з-під ніг. Безхатко – слово, яким колись діти в дворі дразнили тих, у кого не було тата, слово, яке виснажувало, принижувало. І його сказав її син на її весіллі, перед людьми, для яких вона була просто перешкодою. Віктор Петрович кивнув, задоволений. «Розумію. Ну що ж, шануймо самотніх матерів, вони роблять велику справу». І вони пішли, залишивши Марію саму із своїм розбитим серцем. Вона спостерігала за ними зі свого кута. Андрій сміявся, говорив тости, цілував Олену. Він був щасливий, а її щастя в цей день мало бути другим, подрібненим. Вона була лише фоном, бідною родичкою, про яку намагалися швидше забути. Вона бачила, як Ірина Сергіївна, мати нареченої, витирала серветкою край келиха, якого торкнулася рука Марії. Вона бачила, як свахи з боку Олени перешоптувалися, кидаючи на неї цікаві погляди. Таємниця, яку Марія ховала глибоко, глибше за всі свої болічні спогади, заволокалася у її душі, як важкий камінь. Вона могла б покласти край цьому всьому, одним рухом, одним словом, але це слово означало би зраду пам'яті людини, яку вона кохала більше за життя, і зраду власному принципу. Раптом ведучий, молодий чоловік з блискучими зубами, оголосив: «А тепер, дорогі гості, слово нашим шановним батькам. Давайте почнемо з мами нашого молодого, Марії Іванівни. Мамо, вас просимо до мікрофону». Зал захлопав, Андрій кинув на неї швидкий, зметушливий погляд, Віктор Петрович, що сидів у кріслі поруч, іронічно скривив губи. Марія відчула, як тисячі голок впиваються в її шкіру. Вона зробила крок, потім другий. Ноги були ватяними. Підійшла до центру залу, взяла в руки холодний металевий мікрофон. Її долоні спотніли. Вона подивилася на зал. На обличчя повні очікування, цікавості, а чаєм і зневаги. Вона побачила сина. В його очах вона прочитала не підтримку, а сором. Сором за неї, за її сукню, за її бідність, за її самотність. І раптом стало тихо. Не просто тихо, а мертво. Навіть музика призупинилася. Свати, родичі Олени заклякли, витріщившись на неї з таким виразом обличчя, наче побачили привида. Але це був не привид. Це була реальність, яка ось-ось мала зруйнувати їх ідеальний, виліплений з грошей світ. Марія зітхнула в мікрофон, і цей зітх рознісся по всьому залу, важкий і болючий. «Вибачте», – почала вона, і голос її, спочатку тремтячи, набрав несподіваної міцності. «Я не готувала промов. Я думала, що моє щастя сьогодні – це просто бути тут і мовчки дивитися на сина». Вона подивилася на Андрія, і він відвів погляд. «Андрію», – продовжила вона, – «ти назвав мене сьогодні Безхатьком. І ти мав рацію. Батька в тебе не було. Він пішов, коли тобі було 3 роки. Не вмер, не загинув. Пішов. До іншої жінки, в інше місто, до іншого, багатшого життя. У залі пролунав приглушений подих. Марія бачила, як Віктор Петрович з легким усміхом відхилився на спинку крісла, ніби кажучи: «Ну, я ж казав». Він лишив нам стару двокімнатну хрущовку, продовжила вона, і голос її став твердим, як сталь. І борги, величезні борги, про які я навіть не підозрювала. А ще він лишив мені тебе, трирічного хлопчика з ясними очима, який питав: «А тато коли повернеться?» Вона на мить закрила очі, відчуваючи, як старі рани кривавлять знову. Я працювала на 3 роботах. Швачка, прибиральниця в офісі, мийниця посуду в ресторані. Я приходила додому опівночі, коли ти вже спав, і йшла о 5 ранку. Я не купувала собі нічого. Одяг, їжа – все було для тебе. Щоб ти вчився, щоб ти міг поступити в університет, щоб ти не відчував, що чимось гірший за інших. Зал затих. Навіть Віктор Петрович втратив свою самовпевнену посмішку. А ще, голос Марії став майже шепотом, і всім довелося напружити слух. Він лишив мені одну річ. Річ, яку я дала йому, коли ми були ще студентами, коли він був бідним, амбітним хлопцем, а я дочкою. Вона зупинилася, збираючись з думками. Це був той рубіж, за яким починалася її таємниця. Дочкою людини, яка могла б зруйнувати його кар'єру одним телефонним дзвінком. Тиша в залі стала глибшою. «Мій батько, – сказала вона, і кожне слово падало, наче камінь, – був людиною з великим капіталом і ще більшим принципом. Він не схвалював мого вибору, казав, що мій чоловік, твій батько, Андрію, любить не мене, а перспективу. Я не слухала, втекла з ним. Батько сказав, що я зрікаюся спадщини, і я зреклася заради кохання. А коли твій батько пішов, він прийшов до мене. Старий, зламаний горем. Він сказав: «Повертайся додому, все забудемо». Але я була гордою, глупою. Я сказала, що сама прокладу собі шлях. Єдине, що я взяла в нього тоді, це невелику старовинну шкатулку моєї покійної матері. Він подарував її мені зі словами: «Там є трохи грошей на чорний день». І моя обіцянка.
Якщо коли-небудь тобі щось знадобиться, принеси цю шкатулку. Будь-яка моя компанія, будь-хто з моїх партнерів допоможе тобі». Марія дістала з невеликої бісерної сумочки, старої, але витонченої роботи, маленьку дерев'яну шкатулку, інкрустовану перламутром. У залі пролунав вигук подиву. Навіть необізнані в антикваріаті люди могли зрозуміти, що ця річ була неймовірно цінною. Я ніколи не відкривала її. Гордість, дурість, не знаю. Я хотіла довести всім і насамперед собі, що зможу сама. Ці гроші, ця обіцянка, вони були для мене не допомогою, а знаком моєї поразки, знаком того, що батько був правий. Вона подивилася прямо на Віктора Петровича. Його обличчя змінилося. З самовпевненого воно стало напруженим, зацікавленим.
«Ваш батько», – почав він, але голос йому увірвався. «Мого батька звали Степан Іванович Лисенко», – тихо сказала Марія. Ефект був приголомшливим. Віктор Петрович зблід, наче побачив привида. Він схопився за край столу, щоб не впасти. Ірина Сергіївна випустила з рук келих, і вино розлилося по білій скатертині, як кров. Степан Іванович Лисенко. Легенда українського бізнесу, промисловець, філантроп, людина, чиє ім'я було синонімом успіху і непохитності. Він помер півроку тому, і всі ЗМІ тоді писали про його колосальний стан і таємничого спадкоємця, якого так і не знайшли. «Він помирився з життям», – сказала Марія, і в її очах з'явилися сльози. «Ми обидва були занадто горді, щоб зробити перший крок. Але він знав про тебе, Андрію. Він стежив за тобою, і він дуже тобою пишався. Усе своє багатство, всі свої активи, весь свій бізнес він заповів тобі. Мені він лишив лише цю шкатулку. І лист». Вона дістала з шкатулки згорнутий лист паперу і прочитала, голос їй більше не тремтів. «Моя дорога донько, я помилявся. Ти виявилася сильнішою і гіднішою за мене. Ти виховала чоловіка. Якщо ти читаєш цей лист, значить, ти нарешті прозріла і зрозуміла, що гордість – це не те саме, що гідність. Допоможи нашому онукові стати кращим. Він моя надія, а ти – моя гордість. Твій батько». Марія підняла очі на сина. Андрій стояв, не рухаючись, з обличчям спотвореним від жаху і каяття. У залі панувала мертва тиша, яку не порушував навіть дих. Блиск кришталевих люстер раптом здався марним, а запах дорогої їжі – гидущим. Весілля з його штучною веселістю померло, розчавлене вагою істини. Я «І я не знав», – прошепотів Андрій, і його голос був зламаним. «Ти не хотів знати». Вперше голос Марії пролунав гостро, як удар батога. «Ти не питав, ти соромився свого минулого, своєї матері, яка годувала тебе, продаючи єдину свою цінну річ – мамин перстень. Ти так прагнув увійти в цей світ грошей і статусу, що забув, хто ти є. Ти назвав мене безхатніком, але це ти, синку, став духовним сиротою». Вона повернулася до Віктора Петровича. Його самовпевненість розвіялась, як дим. Він виглядав раптом старшим, меншим. «А ви, Вікторе Петровичу», – сказала вона спокійно, але кожне слово було начебто викарбоване на камені. «Я швачка, але мої руки створюють не просто одяг, вони шиють історії. І вони вишивали вишиванки для колекції, яку ваш головний європейський партнер купив у мого батька ще 5 років тому. Саме завдяки цій колекції ваша фірма отримала той контракт. Ви будували свій успіх на таланті людей, яких ви вважали дрібними і негідними. Мій батько знав про це. Він казав: нехай, хай має успіх, головне, щоб справедливе мистецтво не гинуло». Віктор Петрович не міг вимовити слова. Він сидів, втуплився в стіл у розлиту пляму від вина, що нагадувала рану. «Я не потребую вашої жалості», – оголосила Марія всьому залу. Її постава випрямилася, і в її фігурі з'явилася та сама аристократична стать, що колись була у її батька. «Я не потребую нічого. Я прийшла сьогодні, щоб благословити свого сина. І я благословляю. Андрію, ти спадкоємець стану твого діда, але спадщина – це не лише гроші, це відповідальність, це пам'ять, це гідність. Я сподіваюсь, ти зрозумієш це. Рано чи пізно». Вона поклала мікрофон на стіл, звук від цього простого руху пролунав гучніше за будь-яку музику. «А що стосується вас», вона окинула поглядом зашпарованих, збентежених гостей, то я бажаю вам одного – ніколи не забувати, хто ви є, і ніколи не соромитися тих, хто дав вам життя, яким би скромним воно не було. Вона повернулася і пішла, не до свого скромного місця в кутку, а до виходу. Її синя сукня з полинялим атласом тепер виглядала королівською мантією. Вона йшла повільно, гідно, не оглядаючись. Двері за нею зачинилися.
У залі простояла ще хвилина повної тиші. Потім почався хаос. Гості почали шепотіти, потім говорити, потім кричати. Олена в розпачі схопилася за Андрія. Що це було? Що ми зробили?
Андрій стояв як отпещений. Він дивився на двері, за якими зникла його мати. Він згадував її руки, шорсткі від голки і миючих засобів, згадував її очі, повні втоми, але ніколи зневіри. Згадував слово «безхатько» і відчував такий сором, що йому захотілося зникнути. А Віктор Петрович намагався щось сказати, щось врятувати, але його слова тонули в загальному гаморі. Його репутація, його статус, його пиха – все розсипалося в пил. Він був осоромлений не лише перед усіма, але й перед самим собою. Він гнався за грошима і зв'язками, а вони, виявилося, весь цей час були поруч, у вигляді скромної жінки, яку він зневажив. Андрій раптом зрушив з місця. Він штовхнув столи, не звертаючи уваги на вигуки, і побіг до виходу. «Маму!» – кричав він, вискакуючи на вулицю. Але там було порожньо. Лише вечірнє повітря і далекі вогні міста. Його мати пішла. Так само гідно, як і прожила все своє життя, окрім цього одного дня, коли дозволила собі показати свою справжню сутність. Він упав на коліна на холодний асфальт і розплакався, як той хлопчик, який колись чекав маму опівночі. Але тепер вона не прийде його втішити. Їй нарешті вистачило гордості піти, а йому належало вирости, щоб її знайти. Так і закінчилося це весілля. Не бенкетом, а скандалом. Не поцілунком, а розбитим серцем. Але саме в цей день почалася нова історія. Історія каяття, пошуку та, можливо, справжнього прощення. Бо найбагатшим скарбом виявилося не спадщина мільйонера, а любов матері, яку так легко було втрати і так важко повернути. Підтримайте український контент. Якщо ця історія торкнулася вас, залиште лайк та підпишіться на наш канал. Тут ви знайдете ще багато життєвих, пронизливих оповідань, що говорять правду про наші сльози, радості та надії.